Темрява знову повертається у домівки рівнян. Від учора в Рівнеобленерго повідомили про застосування аварійних відключень. За словами фахівців, ситуація в енергосистемі залишається складною.
Відбуваються удари по генеруючих потужностях української енергосистеми з боку країни-агресора. І, відповідно, є гострий дефіцит потужності, яка може бути вироблена і спожита нашими споживачами, скажімо так. І в зв'язку з тим, що її не вистачає, є цей гострий дефіцит, НЕК «Укренерго» вводить своїми розпорядженнями ті чи інші види графіків.
Наразі в Рівнеобленерго пишуть лише про екстрені вимкнення. Вони відрізняються від планових тим, що впроваджуються за розпорядженням «Укренерго» без попередження, попри невдоволення людей.
Ті, що називаються графіки екстрені, вони згідно і нормативних документів вимагають реагування в термін до 15 хвилин від нас, і тому дозволяється нормативними документами знову ж не повідомляти про застосування цих графіків як населення, так і місцеві органи влади.
Самі ж рівняни говорять, незручності є, проте більшість уже звикла до відключень і намагається заощаджувати електроенергію.
Тому що якби були доведені хоч якісь зрозумілі графіки відключення світла, як відключають, які споживачі відключають, коли відключають. А коли це безсистемно, хаотично, то відповідно, що негативно. Розуміємо, що без цього не обійдуться, але хаотичність і безпорядок – це все. А і так заощаджуємо все, що можна, враховуючи ціну на електроенергію.
А що саме робите?
Що саме робимо? Бойлер скрутили на мінімальну температуру, чайника відказалися, перейшли на газову плитку. От. Електрогриль був два штуки, склали на антресоль. <laughs> Так економимо. Що робити?
Будуть прильоти, аварійні відключення будуть, ну то будемо якось виживати з цим. Це ж не перший раз. Не включаємо грійники, тепліше вдягаємося вдома. Зараз опалення немає, то електрогрійники як всі включають, ну то зрозуміло, що ми не включали в цьому році, хоча досить холодно в квартирі. Тепліше вдягаємося і все.
Минулому році я працювала в палаці дітей та молоді, і нам це було дуже незручно. Коли відключали світло, бо діти не мали змоги малювати з освітленням якісним, а там майстерні в підвальних приміщеннях в основному. Це псує зір дітям. Тому я думаю, що в закладах освіти не мали б відключати світло.
Це незручно.
Незручно в даний період, тому що зараз треба чимось грітися, і замість того, щоб сидіти вдома, ти дійсно більше гуляєш з дитиною, тому що на вулиці тепліше, ніж в будинку, і щоб не вмикати обігрівачі, щоб економилась енергія.
Ну, це всім дуже неприємно, але ну як є, так є. Можливо, це необхідно на даний момент. Просто неочікувано. Наприклад, вчора відключили і не попередивши людей. Тобто ти не очікуєш. Якби попередили, ну то що ж зробиш? <laughs> Мусиш пристосовуватися до ситуації.
З однієї сторони, якщо нашій державі бракує, да, якихось там можливостей, то так. Але якщо це якась корупційна складова, то я рахую, що це варто якоїсь уваги від суспільства, протестів якихось, тому що все не однозначно в нашій державі.
Поки про планові графіки відключень не йдеться. Енергетики кажуть, що все залежатиме від ситуації в енергосистемі та рівня споживання, і просять людей бути максимально ощадливими. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.